Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground. Так що менше слів та переходимо до справ. Без права на помилку. Другого круга, другого кола не буде. Одна помилка і ти пролетів. Подивимось, що за суперники в нас тут будуть. Екліпс, я, Супра, Циліка. Погнали. Відривайся від мене, Екліпс. Ха, а той розбився. Не так швидко я тебе наздожену, Екліпсе. Чи хто там? А. О. Ага, до побачення. Я тебе обігнав. Ох. триста кілометрів за годину ми летимо просто. О! Ого. Нічого собі. Ну і швидкість. Ох, дуже близько було. Мене знову Екліпс обігнав. Ось тобі. За несанкціонований обгін. Ой, ой! Лайно, застряг, застряг, погнали, погнали. У мене може поки є шанс із закисом азоту. Та пішов до біса. О, таксист. О! Давай вперед, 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 вперед. Уперед. Все, фініш.
Три косаря. Друга позиція в рейтингу спринт. Ну, на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну, на цьому це все. До скорого!